Пам'ять Станіслава Калашника, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому – дві тисячі другому роках був головним архітектором Тернополя, вшанували виставкою його ж робіт у Бункермузі. Відкривав експозицію син майстра Олександр. Він розповів, що спершу на виставці планували показати тільки роботи, пов'язані із церквами, адже Станіслав Калашник любив малювати та реставрувати святині. Проте згодом тематику вирішили розширити.
Пейзажі, квіти, які він дуже любив малювати. От, і, звичайно, місто Тернопіль. Є, так, є представлені картини, декілька робіт, де суто є, от, наприклад, дворик по Валові, це одна з найулюбленіших робіт мого батька. Ось, церкви також тернопільські. Ну і є ще серія його робіт за кордоном.
Під керівництвом Калашника відреставровано церкви чотирнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого століть, зокрема і дерев'яні. У своїй роботі архітектор приділяв чимало уваги збереженню сакральних пам'яток Тернопільщини.
Тут молоді, певно, фотографи поїхали місцями, де працював Станіслав Калашник, і ми бачимо, що ці архітектурні пам'ятки, які відроджувалися, тому що я знаю, як доставали і ту гонту, і як дбали про те, щоб ця пам'ятка архітектура була, пам'ятка архітектури була відроджена в, ті, в тому стилі, шукали матеріали, а зараз, на жаль, перемальовують, перефарбовують, і це друге нищення є.
Помер Станіслав Калашник двадцять четвертого лютого дві тисячі десятого року. Виставку відкрили в переддень Великодня із символічною назвою «Воскресіння» як символ відродження пам'яті цього талановитого художника та архітектора.
Людина творча, творча натура. Це е, великий, скажімо так, великий період в архітектурному житті нашого краю, Тернополя і області.
Для багатьох тернополян це ім'я, напевно, стане цікавим ще тому, що ми кожен проходимо біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка, але мало хто знає, що архітектор цього пам'ятника є Станіслав Калашніков. Ми всі акції проводимо біля дошки меморіальної Чорновола, але у нас мало хто знає, хто ж архітектор.
Побачити роботи Станіслава Калашника, що представлені на виставці «Воскресіння», можна до дев'ятнадцятого квітня у Бункермузі.